Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Всі професії потрібні, всі професії важливі. І сьогодні ми з вами вивчимо нову пальчикову гру "Професії та їх речі". Кому що потрібно в роботі, ми скажемо і зараз на пальчиках все вам покажемо. Пензлі і фарби потрібно художнику. Ручка і крейда потрібна учителеві. Кухарю треба ніж і черпак. Без голки і нитки швачці ніяк. Сумка велика для листоноші. Сейф для банкіра, де замкнені гроші. Зліпить із глини гончар куманець. Ножиці перукарю і гребінець. Шприц медсестрі для роботи, звичайно. І ноутбук для айтішника файний.